Василь Луцик, голова Національної соціальної сервісної служби України, разом з нами в ефірі. Вітаємо вас.
Добрий ранок.
Пане Василю, чуєте нас?
Шановні колеги, <clears throat> доброго ранку.
Так, ми вас чуємо. Доброго ранку.
Добрий ранок.
Отже, сьогодні стартує виплата компенсації за зруйноване чи пошкоджене житло. Набирає чинності відповідний закон. А яка нині ситуація із соціальними виплатами, зокрема на деокупованих територіях? Йдеться про пенсії, субсидії, про допомогу внутрішнім переселенцям.
Дякую за запитання. Органи соціального захисту на окупованих територіях, звичайно, перебувають зараз у складній ситуації, оскільки не на всіх деокупованих територіях відновлено повністю роботу. Якщо ми, для прикладу, візьмемо Харківщину і Херсонщину, тобто на Харківщині у нас станом на сьогодні деокуповано 28 громад, у більшості з них вже відновлено надання соціальних послуг, і управління соцзахисту готові приймати заяви громадян. Однак ми повинні розуміти, що, наприклад, в Ізюмському і Куп'янському районах за час окупації окупантами було і знищено, тобто приміщення, і, відповідно, викрадена комп'ютерна техніка. Тому станом на сьогодні проблема є з матеріальним забезпеченням управління соцзахисту. Крім того, потрібно врахувати певний кадровий голод, тобто цих управлінь соцзахисту, оскільки станом на сьогодні, наприклад, у нас на Харківщині наявно тільки 60% працівників, наприклад, служби у справах дітей, тобто від штатної чисельності. Ми розуміємо, що ця ситуація поки що тимчасова і зумовлена побоюванням, звичайно, працівників за їхнє життя, і ми повинні це теж враховувати. І крім того, тобто, скажімо так, у нас, наприклад, на Херсонщині, тобто є проблеми також із приміщеннями, так, оскільки в нас близько 80% приміщень управління соцзахисту були зруйновані під час окупації. Тому зараз ведуться роботи по відновленню, зокрема, надання цих послуг, і ми сподіваємося, що найближчим часом, тобто всі громадяни будуть мати доступ, зокрема, до управлінь соцзахисту і до надання і належного рівня отримання цих послуг.
Пане Василю. Пане Василю, яка ситуація наразі з інтернатами і дитбудинками на деокупованих територіях, зокрема про які ми говоримо, це Харківщина, Херсонщина, вони повертаються після евакуації в інші регіони чи лишатимуться там на даний момент?
Дякую за це питання. Це дійсно питання зараз дуже сенситивне, тобто, оскільки ми, як Національна соціальна сервісна служба, орган, який надавав дозвіл на переміщення всіх закладів як за межі України, так і в межах України, і ми постійно відстежуємо переміщення дитячих закладів, тобто назад в Україну. Що в нас відбувається станом на сьогодні? Тобто, коли в нас взагалі ми евакуювали за час воєнного стану 276 дитячих закладів. З них 93 в межах України, 196 за межі України.
Наша позиція як державного органу полягає в тому, що до закінчення воєнного стану ми в Україну заклади не повертаємо, щоб не наражати, тобто, дітей на небезпеку. Таке повернення можливо тільки в виняткових ситуаціях за рішенням військової обласної адміністрації, і таке повернення можливо на умовно безпечній території, тобто, як правило, Західної України. Станом на сьогодні ми зараз з Мінсоцполітики минулого тижня розробили і запустили на прийняття Кабміном нову постанову, яка дещо унормує процедуру повернення і встановить чіткі обмеження того, щоб, зокрема, дітей не наражати на небезпеку при їх поверненні. І ми сподіваємося, після закінчення воєнних дій всі заклади ми моніторимо, всі діти будуть повернуті за місцем їх розташування або влаштовані в сімейні форми виховання, що є пріоритетом, зокрема, для нашої служби і для Міністерства соціальної політики, щоб всі діти жили у сім'ї.
Ну, наближається літо, пане Василю, період відпусток канікул. Як цьогоріч в умовах війни буде здійснюватися оздоровлення дітей, зокрема з прифронтових і деокупованих регіонів?
Тут для мене у вас є певні позитивні новини, оскільки станом цього року ми запустили декілька нових пілотних проєктів, яких не було раніше. І, як ви знаєте, раніше у нас була традиційна схема розподілу путівок управліннями соцзахисту. Вона теж існує. Цього року ми започатковуємо її для Артеку, який знаходиться на Закарпатті. І хто бажає, може отримувати ці путівки через управління соцзахисту, як було раніше, якщо належить до певних категорій. Однак станом цього року ми запускаємо новий проект, тобто завдяки платформі «Дія», тобто і онлайн-порталу державних послуг «Дія», громадяни, які належать до певних категорій, зокрема це малозабезпечені сім'ї, у яких є діти з інвалідністю або, відповідно, у яких багатодітні сім'ї, автоматично будуть отримувати сповіщення в додаток «Дія» про те, що вони можуть скористатися новою послугою відпочинку у 16 закладах санаторних Карпатського регіону, і держава виділяє їм кошти цільові на картку близько, тобто 4 прожиткових мінімумів, тобто які вони можуть використати на оздоровлення своєї дитини.
Це скільки?
І таким чином, прошу?
Це скільки?
Це близько 16 тисяч гривень.
16 тисяч гривень. Угу.
От, таким чином, тобто, якраз, тобто, більшість категорій, якраз, більшість громадян, які попадають до цієї категорії, можуть оздоровлюватися. Ми плануємо, що за цією програмою близько 25 тисяч дітей цього року зможе оздоровитись. Крім того, ми налагодили активні зв'язки з закордонними нашими партнерами і близько вже 6 держав висловили бажання безкоштовно прийняти наших дітей на оздоровлення цього літа. Тому я сподіваюся, що ми теж, тобто близько 10 тисяч дітей, оздоровимо по цій програмі, не витрачаючи коштів державного бюджету за рахунок міжнародної підтримки.
Зрозуміло, дякуємо вам.
Дякуємо вам. Спасибі. Василь Луцик, голова Національної соціальної сервісної служби України, долучався до об'єднаного телемарафону.
Дякую.